Електронний кабінет призовника, він же Резерв Плюс, виявився звичайною мильною бульбашкою для збору персональних даних. Його не визнає абсолютно ніхто, навіть саме Міністерство оборони. Вітаю вас, шановні друзі! Вже декілька разів я публікував на своєму телеграм-каналі відео конфліктних ситуацій із ТЦКшниками, коли чоловіки, громадяни України, казали ТЦКшникам, що я оновив свої персональні дані в базі Резерв Плюс, показував їм на телефоні. Але ТЦКшники відповідали, що це повна фігня, воно працює в тестовому режимі і взагалі нічого там не враховується і нікуди не йде ні в які бази, ні в які реєстри. І ось сьогодні з'явилася ще одна цікава новина, яка підтверджує всю цю інформацію. Штраф у 25 тисяч гривень можуть отримати навіть ті чоловіки, які оновили дані, але не взяли із собою на вулицю військово-обліковий документ, заявив речник Полтавського РТЦК Роман Істомін. Ось що він каже: громадяни України чоловічої статі у віці від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ разом із документом, що засвідчує особу, і пред'являти його на вимогу уповноваженого представника ТЦК та СП або поліцейського. Тобто, неважливо, оновили ви там дані, не оновили. Якщо вас на вулиці зупинили і у вас при собі немає військово-облікового документу та документу, який підтверджує вашу особу, то все, вас можуть забрати, запакувати, одразу відвести до ТЦК. Більше того, Істомін уточнює, що за невиконання передбачено накладення штрафу від 17 до 25,5 тисяч гривень. Тобто, якщо вас ТЦКшники зупинили і у вас при собі немає військово-облікових документів, то всі ці оновлення даних у базі Резерв Плюс – це все фількіна грамота, вона ніде не рахується і вона була зроблена з однією метою – для збору персональних даних. Ознайомитися з цією новиною ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. А ви вже внесли свої військово-облікові дані в електронний кабінет призовника?